Спробуйте якнайшвидше у форматі мозкового штурму для себе визначити перелік тих людей, про яких ви відчуваєте обов'язок турбуватися. Але спробуйте не задумуватись, спробуйте дуже швидко відповісти на це питання. Відповіли? Якщо на першому місці не ви, тоді, на жаль, тут точно щось не так. Мене звуть Анна, я психологиня, кандидатка у психотерапевти і керівниця психологічної команди на платформі Ucare. Я спробую сьогодні привідкрити дверцята до того, чому ж нам так важко казати «ні», звідки це все бере ноги і, можливо, а що ж зробити з тим, щоб нарешті стати більш впевненішими у своїй відмові. Згадайте ситуацію, коли вам було важко сказати те «ні», якого ви так і не сказали. Що ви відчували в той момент, коли виникала ця ситуація? Які відчуття виникали у вашому тілі? Які свої потреби ви не задовільнили, сказавши так комусь, і чим ви пожертвували в цей момент? Але є і інша сторона, що ви отримали, не сказавши «ні», можливо, ви отримали якусь вторинну вигоду, і це принесло вам той бажаний результат, який ви, можливо, навіть і не очікували десь, тому що він є дуже і дуже несвідомий. Насправді, причиною нашого невміння сказати «ні» є процеси, які формуються ще далеко-далеко до нашого усвідомлення. Пригадайте своє раннє дитинство. І це може бути той період, коли е, так не вистачало прийняття любові від тих авторитетних і важливих фігур, яких ви так потребували. І в тому віці, в тому досвіді нічого іншого, крім того, як будь-яким чином заслужити любов, у нас не виникало жодних інших ідей. І ми цю любов заслуговували в той спосіб, у який ми могли це зробити. Наприклад, ми ставали максимально слухняними, ми ставали максимально зручними, ми, можливо, пробували робити все і допомагати, ну, максимально, як ми могли. Можливо, трошки далі ми починали гарно вчитися і бути відмінниками. І в кожного цей шлях, як заслужити цю любов, був різний. І якщо ви готові цим поділитися, якщо ви готові пригадати, десь зануритися трошки в той процес, а яким чином ви заслуговували ту любов, спробуйте оцінити свою готовність і, якщо готові, написати про це в коментарях. Якщо не готові, це теж ваше «ні», яке ви вже прямо зараз можете сказати, і ми теж з радістю це приймемо, тому що це той безпечний простір, де ви можете сказати це «ні».
І насправді з такою установкою заслуговувати любов ми рухаємося і в доросле життя. Тому що це та робоча модель, яка спрацювала в минулому і яка буде точно мати результат в майбутньому. Тому що те, що приносило результат, обов'язково хочеться повторити. Так працює наш мозок. Насправді, відмова активує відчуття загрози у мозку. І, відповідно, у нас вмикається лімбічна система, зокрема амигдала, яка відповідає за страх. Мозок починає зчитувати те, що відбувається з нашим тілом. І будь-яку відмову він починає зчитувати як загрозу бути відкинутим. А еволюційно це означає велику небезпеку, тому що вижити у складних та небезпечних первісних умовах нам було практично нереально. Коли хтось відбивався від стада, він дійсно міг загинути. Але хороша новина в тому, що ми уже не в кам'яному віці. І ми уже не маленькі діти, які залежать від авторитетних фігур. Ми є самі у себе. Ми маємо все для того, щоб зберегти себе, відстояти себе, відбудувати свою цілісність і взяти відповідальність за себе на себе, не перекладаючи її на тих авторитетних фігур, які дійсно нам можуть бути важливі, а нарешті стати тою авторитетною опорною фігурою у нашому житті. І зараз я би хотіла би розглянути той варіант, а чому ж дійсно нам так важко казати «ні», які в цьому є причини. Однією з перших причин того, що нам так важко сказати «ні», це є страх конфлікту. Можливо, нас за щось дуже сильно карали. І, можливо, в нас сформувався такий, така установка, що уникнення конфлікту в стосунках – це є ознака з хороших стосунків. Але це швидше ознака незрілих або, можливо, нестабільних стосунків, тих, які не можуть витримати якесь навантаження, тому що в якийсь момент нам доводиться визнати, що конфлікти у стосунках присутні, і нам треба їх не уникати, а рухатися їм назустріч для того, щоб навчитися і побудувати нові моделі та сценарії, як ми можемо справлятися далі. Ще однією причиною того, чому ж нам так важко говорити «ні», це є бажання уникнути відчуття провини. Психологія говорить нам про те, що немає більшої влади над людиною, ніж відчуття провини. І нібито Пробуючи уникнути цього відчуття провини, ми знову стаємо заручниками того, що нам так складно жити своє життя, керувати ним і контролювати свої власні емоції. І тут та історія, що втікаючи від одного, ми нібито добровільно здаємося в руки іншому. Ще однією причиною нашого невміння казати «ні» є наше виховання. Так, ми всі вихідці з того дитинства, у якому нас вчили бути чемними, бути слухняними, гарно вчитися, не пащикувати до батьків, пробували, якось пробувати не відстоювати свою позицію, а здатися меншим. Так, ми точно всі побували в тій ролі в дитинстві, тому це теж може бути однією із причин, чому так важко врешті сказати «ні». Ще однією причиною є соціальні сценарії, коли суспільство ставить до нас певні вимоги, де ми повинні щось, та де ми комусь щось зобов'язані, забуваючи і обходячи, що в першу чергу ми маємо обов'язок перед собою. Ще однією причиною є звичка, тому що коли ми ставимо на перше місце інших людей або когось іншого, ми в якийсь момент звикаємо до того, що хтось значно цінніший, ніж я, і ми віддаємо йому перевагу. Так чи інакше відбувається це несвідомо та імпульсивно. Ще однією причиною це є знижене відчуття власної цінності, коли я сам не знаю, що хочу, коли я сам не розумію, а які в мене цінності, а які пріоритети, а що я відчуваю, а як би я хотів би. І коли я сам не розумію, що я хочу, значно легше опертися на того, хто це знає. І, відповідно, він, той, хто поруч, починає контролювати ті процеси, які ми, ми мали би контролювати самостійно. Як же ж розпізнати той момент, коли ми стоїмо на грані зради собі? Це та історія, коли в нашому житті точно є ситуації, коли емоції накривають з головою. І це та історія, коли дуже важко в такій ситуації е, думати раціонально, приймати рішення і дійсно обирати себе, так як в нашій в першій вправі, коли є формат мозкового штурму, де треба дати дуже швидку відповідь, ми, звісно, починаємо якось шукати той сценарій, який вже для нас більше знайомий. Важливо, необхідно навіть пам'ятати дуже важливе послання, навчаючись казати «ні», що наше «ні» – це «ні» пропозиції, питанню або ідеї нашого співрозмовника, але в жодному випадку не тій людині, яка зараз з вами у взаємодії. Тому що наш страх Бути відкинутим починає з нами бавитися в таку дуже небезпечну гру, де ми починаємо фантазувати, начебто наше «ні» відкине теж когось. І таке відбувається своєрідне дзеркало, яке чіпляється одне за одне. Тому це правило надзвичайно важливе. Наше «ні» – це «ні» пропозиції, ідеї, проханню або питанню, але в жодному випадку не іншій людині. Спробуйте застосувати наступну техніку. І вона називається стоп-кадр. Спробуйте взяти своєрідну паузу, зупиніться в моменті тут і зараз. Поставте все на стоп. Спробуйте назвати, вербалізувати для себе те, що насправді зараз відбувається. Озвучте, що ви бачите зараз навколо себе, що ви відчуваєте, що з вами відбувається, або як вам це все відчувається, що, те, що вас оточує насправді. Спробуйте оцінити, а чиї це дійсно очікування того всього, що ви зараз спостерігаєте за, за собою. Чи це дійсно я ставлю собі це питання? Чи це, можливо, точно моє? Чи точно я так вважаю, думаю, бажаю, або чи це дійсно мої пріоритети? А можливо, це чиїсь очікування? Чи, можливо, це те, що хочуть від мене побачити? Чи, можливо, це те, що хочуть від мене почути? Спробуйте оцінити в цьому стоп-кадрі, де ви є. І чи це дійсно ваше. Наша навичка говорити «ні», в когось вона краща, в когось вона гірша, але точно вона необхідна для кожного, тому що її наявність у нашому житті дає нам дуже багато переваг. Що ж це за переваги? Насправді, навичка говорити «ні» – це наша можливість відстоювати свої особисті кордони. Я дуже люблю повторювати клієнтам, тільки навчившись відстоювати власні кордони, будувати власні заборчики, ми можемо поважати і розуміти рамки іншого, приймати їх і дозволяти, власне, їм бути. Разом з тим, навичка говорити «ні» – це про можливість сфокусуватися на своїх, а не на чужих пріоритетах. Пам'ятайте, що перше місце у вашому переліку має бути закріплено за вами, і воно не віддається нікому, тільки якщо ви це дозволяєте, але цього можна не робити. Разом з тим, ваше вміння говорити «ні» – це можливість подбати про себе, коли ви відчуваєте те, що вашого внутрішнього ресурсу може бракувати. І це нормально сказати, що ні, Коли ви не відчуваєте сили, потенціалу або ентузіазму виконати те, про що вас просять. Разом з тим, ваше вміння говорити «ні» – це і про можливість уникнути того неприємного липкого відчуття, яке може виникати, коли виконати те, що вас попросили, все ж не вдалося, хоча це було і передбачувано. Але ви так і не змогли його сказати. Тому довелося зустрітися із саботажем, із прокрастинацією. Як же ж насправді нам зробити так, щоби казати «ні»? Давайте спробуємо трошки розібратися в тому. Насправді, для того, щоби сказати «ні», треба трошечки розлютитися. Так трошечки-трошечки буквально. Тому що агресія насправді це рушій усіх наших досягнень. Але це тільки коли ми говоримо про здорову і конструктивну агресію. Це те, що дозволяє нам обороняти своє і захищати свої кордони. Скільки разів у вашому житті ви пішли на каву, на яку іти не хотілося? Скільки таких кав у вашому житті відбулося? Скільки зустрічей, які би ви воліли би пропустити, ви все-таки відвідали? Скільки справ, на яких у вас не було сили і часу, ви зробили? І це той момент, коли знову ж таки не було того дозволу на оту злість нашу і можливість сказати: та ні, я не хочу цього робити. Тому е, насправді першим кроком до того, щоб навчитися казати ні, це треба трошки розлютитися. Наступним кроком, як навчитися казати ні, це не виправдовуватися. Ваше ні означає ні. І коли ми кажемо ні, мені це не підходить, і ми пояснюємо, чому це не підходить, тому що це суперечить вашим принципам, тому що це не входить там в сферу ваших зобов'язань, тому що ви зараз не маєте на це часу, бо ви маєте запланований візит до лікаря. Е, пояснення – це про наявність конструктивних причин неможливості сказати так. Виправдання – це коли ми шукаємо можливість, як нам уникнути оцінки для того, щоб лишатися в хорошому вигляді в очах іншого. Тому тут про те, щоб точно пам'ятати про себе, але і не забувати про іншу сторону комунікації, яка буде завжди поруч з нами. Ще одним правилом того, як же ж нам навчитися казати «ні», є м- рекомендація взяти невеличку паузу. Цей час, ця пауза для того, щоб можна було познайомитися зі своїми відчуттями і зрозуміти, а чого хочу дійсно я і чого це коштуватиме мені. Ще однією рекомендацією для того, щоб навчитися говорити «ні», буде те, що нашу відмову важливо будувати з позиції я висловлювань. Чому? Тому що відмова і наше вміння говорити «ні» – це ж насправді не про егоїзм і про невихованість. Це про відстоювання наших власних кордонів. Наших, не чиїхось. На наші кордони наступають. І тому ми говоримо з позиції нашої особистості. Як будувати ці я-висловлювання? Дуже просто. Ми кажемо «ні, я не можу цього зробити». Або «ні, мені це не підходить». Або мої клієнти, якщо зараз будуть бачити, вони точно впізнають цю фразу «ні, зі мною так не можна», тому що це мій кордон, і за нього я не дозволяю виходити. Важливо пам'ятати, що навіть якщо вам вдасться ввічливо, максимально субординаційно побудувати ваше твердження «ні» і сказати, що так зі мною не можна, поставити цей бар'єр, це не означає автоматично, що це принесе задоволення вашому опоненту і тому, хто буде з вами вести діалог. Звісно, це може викликати незадоволення, агресію і нерозуміння, чому ж ти відмовляєш. Але це той момент, коли дуже важливо навчитися відображатися в очах інших людей, не лише в хорошому амплуа, але і витримувати е, свою е, незручність для іншої людини та незадоволення протилежної сторони. Важливо сказати «ні» і далі рухатися собі з цим «ні», кому потрібно щось доводити. Якщо ми лишаємось для того, щоб пояснити, що це «ні», а не робити так, як ми собі вирішили, не ставити себе в пріоритет, то це теж про дуже цікавий процес. Тому що коли я кажу «ні», але інша сторона мене не чує, я ставлю питання тоді, а чому я тут лишаюся? Чому я не рухаюся за тією стратегією, яку я для себе обрала, сказавши «ні»? Чому я казала «ні»? На що я опиралася? Яка була моя внутрішня опора в той момент? І далі я опираюся на те, що відчуваю всередині, те, що є моє, і що я маю з тим робити далі. Тому що ми, як я вже говорила, не зобов'язані виправдовуватись за наше «ні». Ми можемо пояснити, чому воно є, аргументуючи це конструктивними фактами, але очікувати схвалення, бо дуже часто буває так, що сказавши «ні», ми очікуємо схвалення, коли інша сторона скаже «ну добре, ну раз ти сказав «ні», я до тебе прислухаюсь», але найчастіше це все одно буде опозиція, тому що кажучи «ні» іншому, ми кажемо так собі, так само і в протилежному напрямку, кажучи так іншому, ми кажемо ні собі. В будь-якому випадку у цьому тандемі хтось точно почує ні, але ніхто його чути не хоче. Це дійсно та історія, що ми Не сто доларів, щоби всім сподобатись. Хоча я впевнена, що якби я мала вигляд такої темно-зеленої банкноти, я би подобалась, певно, всім більше. Але приходить момент, коли приходить усвідомлення того, що я не можу сподобатись всім. І це треба прийняти. Мене не можуть всі любити. Важливо, щоб любила себе я. І тоді буде той дозвіл і можливість е, ставити ті бар'єри, які е, варто поставити, коли мені щось незручно. Ще одним важливим моментом у формуванні навички говорити «ні» – це постійна практика. Це такий баланс, це такий спроба побудувати оцей такий збалансований простір, у який можна чути і іншого, зберігаючи себе. Тому що я теж навожу досить часто клієнтам е, приклад, коли ми е, живемо, наприклад, в, там, в певній ролі, ми ніколи не кажемо «ні», ми завжди всім погоджуємось, дуже часто навіть нам це не підходить, нам це незручно, але ми все одно погоджуємось, та? Ми знаходимося на одному полюсі. І дуже часто спостерігається такий цікавий момент, коли клієнт приходить в терапію, і він, як на тому маятнику, перебирається на інший полюс. І він просто ходить і всім там розповідає «ні, ні, ні, ні». І це все відбувається дуже безапеляційно, тому що він нарешті, той клієнт спробував, як це, коли обирати себе. Але той маятник, він не може затриматись на цьому полюсі. Той маятник все одно він буде рухатися. І в якийсь момент ця амплітуда зменшиться, вона зміниться і знайдеться той баланс. Але для того, щоб цей баланс знайти, той маятник має побувати на обох полюсах. Наше це вміння відмовляти – це як м'яз, який потрібно постійно тренувати через практику, баланс внутрішній, відповідальність і побудову власних кордонів для збереження власної цілісності. Це можна робити в кілька способів. Наприклад, у більш безпечному просторі, у тих, у тому просторі, де ви довіряєте людям, теж говорити малесенькі мікро-ні із розумінням того, що ваші близькі дійсно будуть більш прихильні до вас. І оце «ні» буде кожного разу тренувати оцю вашу навичку, що після кожного дні ви не руйнуєтесь, від вас не відмовляються. Так, інша сторона може бути незадоволена, агресивна навіть, і викликає, відчувати теж якісь негативні емоції, але і та сторона має на це право. Вона теж має право відчувати весь той спектр емоцій, який відчуває. Але і ви маєте право і дозвіл сказати «ні», якщо ви відчуваєте себе в дискомфорті. Ще одним таким моментом, який важливо у навичці говорити «ні», це навчитися відчувати власні потреби, навчитися відчувати власний потенціал, бажання і свої запити для того, щоб могти окреслити кордон. Тому що коли ви думаєте про себе, Коли ви стоїте у себе на першому місці, ви скануєте спочатку свої запити, потреби, можливості, потенціал, а лише потім, оцінивши його, ви розумієте, наскільки ви можете його віддати, подарувати або якось зробити так, щоб стати корисним іншому. Ще одним важливим моментом у формуванні навички говорити «ні» це є той момент, коли вам важливо пригадати досвід, коли ви казали все ж «ні», бо я впевнена, що ви це робили. Пригадайте, коли ви казали «ні», і вам за це не було нічого. Ніхто від вас не відвернувся, ніхто вас не захейтив, ніхто не сказав, що ви поганий або погана. І цей досвід у вас уже точно був, і він був успішним. Ви вже точно рано чи пізно казали «ні». Просто болючий досвід, він на те й болючий, що він виникає імпульсивно і дуже і дуже неконтрольовано. І знаєте, це як в прикладі із гарячим чайником. Ми точно знаємо, якщо він гарячий, не варто прикладати туди палець. Але коли він холодний, ми можемо його прикласти. І коли нам невідомо, який він, ми воліємо його туди не прикладати, тому що наш досвід говорить, що до гарячого може бути боляче. Точно так само і з нашим вмінням говорити «ні». Коли ми не знаємо, як зреагує людина, ми воліємо сказати так, щоб уникнути того відторгнення. Для того, щоб сформувати цю навичку, спробуйте дійсно пригадати успішні кейси, коли ви казали «ні» і лишалися цілісними. Небо на землю не впало і ніхто від вас не відвернувся, а все ж продовжувало до вас повертатися знову і знову, тому що ви цінний або цінна, незалежно від того, ем, корисний ви чи не корисна. Ваша цінність є безумовним надбанням. І я би хотіла, певно, завершувати свою, е, свій спіч про, е, про наше «ні» улюбленою фразою, яку я кажу абсолютно всім своїм клієнтам. Розвиток відбувається з точки дискомфорту. Це моя улюблена фраза, тому що у комфортному середовищі це є така м, зона, де дуже важко ем, покинути її, тому що там так тепло, там так добре, що змін практично не хочеться. Якщо наше «ні» щось нам дає, якщо наше «ні» приносить нам якусь вторинну вигоду, якщо ми щось з цього отримуємо, то, звісно, воно приживеться у нашому житті, ми сформуємо нову навичку, ми будемо рухатися вперед. Але якщо нам це дається надзвичайно важко і значно простіше сказати так, бо це і є наша зона комфорту, у якій ми там, як в теплій ванні, плаваємо, то, звісно, звідти теж виходити не захочеться. Тому дуже важливо розуміти, що будь-який розвиток – це наш такий квантовий стрибок із зони дискомфорту, і тільки тоді це буде от прямо м- такий ефективний результат, і та навичка дійсно буде сформованою. Для більш глибокого дослідження теми я рекомендую наступні книги, і я впевнена, що кожен, читаючи книгу, зможе знайти щось своє і точно зможе пошукати відповідь на ті питання, які його тривожать. Але ем, я люблю теж повторювати фразу про те, що сам собі психолог – це як сам собі стоматолог або гінеколог. Це буває боляче, незручно і може загрожувати наслідками. Тому для того, щоб глибинно подосліджувати, чому не можу сказати «ні», що мене зупиняє, яка причина того всього, що мені так важко відмовляти людям, це все можна подосліджувати з психологом. Тому дозвольте цю турботу про себе і познайомтеся з собою на консультаціях з психологом.